Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Великий фільм «База». Автор сценарію Кріс Паркер. Дивись, Баз. Пам'ятаєш оце зі свого дитинства?
Це моя стара іграшка.
О, ні, це одна з татусових старих іграшок.
Це моя відеокамера.
Ого, можна взяти.
Так, просто натискаєш червону кнопку і знімаєш, що хочеш.
О, дякую, татусю. Я зніматиму фільм.
Про що твій фільм, Баз?
Про звичайний бджолиний день.
О, ти вже знімаєш, Баз? Йохо! Привіт, Баз! Йо-хо-хо!
Не треба махати. Це звичайний бджолиний день. Ти маєш робити те, що і завжди.
Бувай, манюня.
Бувай, Баз!
Бувай, бувай, Баз.
Не можна йти. Як же фільм?
Але мені треба на роботу. Це ж просто звичайний день.
О.
Теді, Теді, землі торкнися.
Теді, Теді, землі торкнися. Теді, Теді, перевернися.
Теді, Теді, перевернися. Теді,
Привіт, Баз. Що ти робиш? Чш, я вас знімаю. Продовжуйте стрибати. Ого, я буду у фільмі.
дай мені познімати, Баз.
Коли закінчу свій фільм.
Ти впевнений, що правильно знімаєш? Я б краще впоралася з відеокамерою.
Ні, це мій фільм, ясно. Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой.
Добре, починайте грати.
Круто! Давай грати в футбол.
Ні, тільки не футбол.
Це тому, що я краще граю.
Давай гратися в хованки.
Ні за що. Ти завжди сидиш тихо і виграєш.
Е, готові?
Це тому, що я краще граю.
Добре, пограємо в дещо. Подивимось, хто швидший.
Він завжди грає в дещо.
Ой, я намагаюся зняти фільм.
Треба поводитись природно, Міллі. Робімо те, що й завжди. У мене вусики прямі, подивись.
Давайте.
Це звичайний день у нашому магазині, де ви знайдете все потрібне і чудове обслуговування.
Ого. Ого. А камера працює?
Тихіше. Так, і, і не забудьте про нашу останню смачну пропозицію.
О. О, обережно.
О, о, пудинг з рису та меду.
О.
Ау, ау.
Ой. О, ні.
Я б хотіла знятися у твоєму фільмі. Я знаю, що тобі треба.
Нарешті. Дякую, гусеничка. Але я хочу знімати звичайні речі.
Баз, мій танець набагато цікавіший.
О. Добре, манюня. Роби те, що і зазвичай. Ти ж не дуже багато чого робиш. О, це мій фільм. Навіює сон. Хочу спати. О,
Вставай, Бас, час прокидатися.
о, що сталося?
Ти, мабуть, заснув.
Знімати фільм – важка робота.
Камера досі працює. Подивимося, що ти зняв.
Мабуть, вийшло не дуже добре.
Не хвилюйся. Ця справа потребує практики.
Це так смішно.
Але я не хотів, щоб було смішно. Давайте витримо.
О, дивіться.
О.
О. О.
Ого!
Манюня висить. Я ще ніколи такого не бачила.
І я цього не бачив. Мабуть, проспав.
Я думаю, це вона взагалі вперше літала.
І все це знято у фільмі завдяки Базу.
Непогано для першого фільму.
Ого! У мене вийшло зняти незвичайний бджолиний день. Клас! <laughs>
У тебе вийшло. Дуже добре, Баз.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик на
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Бджолина халабуда. Автор сценарію Даррен Джонс.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О!
А от і ми. Ось тобі мед.
Дякую, Любі.
А тепер можна на двір.
Ви забули? Спершу приберіть у кімнатах.
Добре, мамо.
Гей.
<laughs>
Ой.
Що ж, помалюю чи почекаю? Так, я щось побудую. І пограю у м'яч. Ой! Ха! У!
Що ти робиш, синку? Ти ж мав прибирати, Баз, а не чинити тут безлад.
Добре.
Досі прибираєш?
Ще пак.
А я вже давно закінчила. Тож я піду на двір. Бувай.
Але ж я теж хочу піти на двір. Досить. Ех. Ех.
Готово.
І не смій скидати все під ліжко. Ти маєш розкласти всі речі по місцях.
Але мені подобається безлад. Потрібно стільки часу, щоб знайти місце для всіх речей. Жах. Ой. Хм. А може мені збудувати таке місце? Я зроблю халабуду для мене і для моїх іграшок. Чудово! Так, тепер треба усе перенести. Отак, так уже краще.
Ви уявляєте, як сказала? Ну, куди ти? Ну, не, не так швидко.
О! Привіт, Барнабі, привіт, Джаспер. Це моя халабуда.
Це вражаюче.
Класно. Поглянемо зсередини. Як тут цікаво.
Правда ж класно?
Я теж собі таку
Я сам
Гратися.
хочу.
збудував.
Тут стільки всього.
Е, тут трохи не прибрано.
Пограймо у м'яч. Він має бути десь тут. Де ж він?
О, Хлопці, що це ви робите?
Рубі, це моя халабуда. Можна зайти? Звичайно, можна.
Який безлад.
Так, як мені подобається.
Там неможливо гратися. Ходімо, Дебі, пограємось де-інде.
У мене десь тут була гра «Острів скарбів». Пропустіть нас. Я не можу знайти.
Ходи, Дебі. Я піду до дівчат. Побачимося.
Уперед! Ми з тобою і вдвох пограємо. Так, Барнабі? Так. О!
О! О!
А чим погана моя халабуда?
Тут так багато місця.
Ні об що не спотикнися, йди но сюди.
М-м, ні, дякую. У халабуді краще.
У твоїй халабуді неможливо гратися через безлад.
Ніякого безладу. Поглянь, тут купа місця. Я можу кружляти тут скільки хочу. О-о-о. Тут це сюди поклав. Ой. О! Бас!
Ти в порядку?
Ха, мабуть, тут і справді було мало місця.
О, що сталося? Тут такий порядок.
Я вирішив, що жити у чистоті набагато легше, ніж у безладі.
Здається, мені треба прилягти.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Жив був Бас. Автор сценарію Керрі Свош. І тоді пірат Заїка почав буркотіти, почав ричати. Хто там? Хто посмів стукати в мої двері? Стук, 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 стук.
О!
О!
<laughs> Тук-тук-тук-тук. Це, мабуть, мої друзяки по плаванню.
Або загублена принцеса.
А можливо, це капітан Бікі Бі, найлютіший пірат, який коли-небудь плавав у морі.
О!
О, капітан Бікі-Бі.
Капітан Бікі Бі.
Так, капітан Бікі Бі з довгим гострим носом, який має чудовий нюх на піратські скарби. А що було далі, дізнаєтеся завтра з наступного захоплюючого розділу «Піратікус Розбишатікус».
О! Ой.
Спи, синку, добраніч, і не думай про піратів.
<laughs> Я не можу заснути. Я надто збуджений.
Ти ж не хочеш, щоб капітан учув твій страх.
О! <laughs> Я так хочу почути кінець казки.
Я також. <laughs> Мамо, а хто стукав у двері пірата Заїки? Ну, скажи нам.
Я не знаю. Дочекайтеся, коли прийде тато. Він вам скаже.
О,
А.
І день мине набагато швидше, якщо ви сходите в магазин по яйця.
Ходімо, може, Вінс і Мілі знають кінець казки.
я думаю, до пірата Заїки прийшла загублена принцеса.
Але принцеса б так не грюкала у його двері.
Чому?
Привіт, дітки.
Я чула, ви говорите про принцесу?
Із казки, яку розповідав нам тато.
Якось дуже давно жив був пірат.
О.
О! О!
О.
І тоді пірат Заїка закричав: «Хто там? Хто посмів стукати у мої двері? Ток, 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 ток».
От так історія.
А що було потім?
І хто це був?
Розкажіть нам.
Ми не знаємо.
Може, то його друзі-пірати?
Чи загублена принцеса? Ось тато прийде з роботи і розповість нам кінець казки.
Отакої. Хто ж то стукав у двері?
Сподіваюся, то була принцеса. Це було б так романтично.
<laughs>
Романтично? Тьху! Це не по-піратськи.
О,
Тра-та-та-та, я загублена принцеса. Я принцеса, я принцеса, я принцеса.
Принцеса не грюкала б у двері. Ток-ток-ток. Це був пірат.
Привіт, друже. До чого тут пірати?
Привіт! Ви чули про пірата Заїку?
Хм, навряд чи. Та я й небагато плавав.
Що ж, якось давно жив був пірат.
Тоді це міг бути зловісний капітан Бікі-Бі. А коли прийде тато?
Мамо, коли вже прийде тато?
Скоро.
О!
О.
О! Друзяка пірата Заїки!
Загублена принцеса.
Він Емілі! О!
Е, ми принесли вам трохи яєць, якщо вам раптом не вистачить отих.
О!
Коли повернеться тато, ми б могли почекати, щоб привітатися.
О, тато!
вітаю.
О!
О!
Привіт.
О!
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 О.
Нарешті.
Він прийшов.
Ура!
Мені вже так
Ура!
Так,
хочеться
Нарешті.
іди сюди.
вітати.
Ура! Ми так на вас чекали.
Що сталося? У нас свято?
Вони прийшли через казку.
Піратікус розбишатікус. Отже, хто стукав у двері пірата?
То? Хто постукав у двері? Хто?
Принцеса?
А, насправді я не знаю, адже я вигадав казку сам.
О, ти вигадав?
О!
Але ж так нечесно.
Ну, усі казки вигадані. Та це й добре, ти сам вигадуєш кінець.
Справді? То ти можеш вигадати кінець просто зараз, так?
Можна спробувати. Хм. Пірат Заїка почав буркотіти, почав ричати. Хто там? Хто посмів стукати у мої двері?
О, ой.
Це ми, це ми, озвався хор голосів. З днем народження, Заїко! Пірата Заїку прийшли привітати його товариші по плаванню. Так.
Ура!
А як же принцеса?
І тоді вони вирушили у нову подорож і знайшли загублену принцесу на безлюдному острові.
Чудово!
І загублена принцеса була така рада їх бачити, що спекла їм їхні улюблені тістечка у формі скарбів.
Це був найкращий день народження у житті пірата Заїки.
Кінець казки.
Ура!
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Бджілка в космосі. Автор сценарію Йон Гроус. Яйця, борошно, а, нектар. Ну, що там далі по списку?
Дивись, космічні бджоли.
Обережно. О, доведеться купувати пластівці.
Там усередині щось було.
О,
Що це, дідусю?
ну, о, о. Не можу повірити. Ви виграли два квитки на фільм «Космічні бджоли».
О, чудово! Я побачу космічних бджіл. Так. <laughs> О, кіно. Ми колись теж часто ходили.
<laughs> Пам'ятаю. Тож, Баз, два квитки. Кого ти візьмеш із собою?
М. Дивись, Джаспер, два квитки у кіно на космічних бджіл.
Ого, космічні бджоли!
Бджоли у космосі.
Бджоли у космосі!
О, о, о.
<laughs>
Можна піти з тобою?
Добре.
Ура!
Ану, обережно, Баз. Може, вам варто вийти на вулицю? Там більше місця.
Побачимося. Уперед!
Бувай! Ти найкращий друг!
У-у-у.
О, хотів би я мати космічний корабель, щоб везти усе це.
Привіт, Баз.
Барнабі, здогадайся, що у мене є два квитки на космічних бджіл.
Оце так.
У-у-у.
Можна і мені піти.
Добре.
Чудово! Ти мій найкращий друг.
Три, два, один. Бджоли у космосі!
Космосі! Отже, кого ти візьмеш у кіно, Баз?
Барнабі, йому подобається цей фільм.
Слухай, а ти не запрошував Джаспера?
О, ні! Я запросив Барнабі і зовсім забув про Джаспера.
О, потрібно сказати Барнабі, що ти вже запросив Джаспера.
О, так. Добре.
Я космічна бджола.
І я. Баз запрошує мене сьогодні у кіно.
Що? Він не тебе бере. Він бере мене.
Ні, не тебе, а мене.
О,
Баз, кого ти береш з собою в кіно? Мене чи Барнабі?
Тебе. Ні, тобто тебе. Ні, тобто вас обох. Ви обидва мої кращі друзі.
Доведеться вирішувати, хто кращий, кращий друг.
Я хочу, щоб ви обидва пішли, але квитків лише два.
Ти сказав, що піду я.
І сказав, що я піду.
О, не сумуй, тримай. Тепер у мене немає квитка.
Тримай.
Давайте.
О, не хвилюйся. Я взагалі вже не хочу йти.
І я теж. Спочатку ти кажеш, що я йду, потім що ні. Так кращі друзі не роблять.
Тепер мені не хочеться йти на космічних бджіл.
Ха-ха-ха, це не так вже й погано, Баз. Ти можеш бачити космос щоночі.
Як це так?
Щоб побачити космос, не потрібен квиток у кіно.
Справді?
Ось що, приводь своїх друзів після чаю, і я покажу.
Гаразд. І я знаю, що зробити з цим.
Ха-ха-ха.
Усім привіт.
О, привіт тобі, Баз. Ти вже вирішив, хто твій кращий, кращий друг.
Так, ви обидва.
Що?
І я вам це доведу.
Я досі не розумію, чому ми дивимось на небо.
Дивися далі. Ого!
Дивіться.
О! Подивіться на цю. О!
А.
О! О! Дякуємо, дідусю. Це так цікаво.
Справжній космос мільярд разів краще, ніж у кіно.
Ми справжні бджоли в космосі.
Усім привіт. Дякую за квитки, Баз. Ми чудово провели час.
І ми теж.
О, це точно.
Але зараз, я думаю, космічним бджолам час спати. <laughs>
Гаразд, але треба зробити одну річ. Готові? Три.
Два.
Один.
Бджоли у космосі.
Бджоли у космосі.
<laughs>